Суд 28 січня залишив Олексія Навального під вартою і таким чином головну причину масових протестів у Росії не усунено. Опозиціонера засудили на 30 діб ув'язнення за порушення підписки про невиїзд у зв'язку зі справою про розкрадання коштів. Підписку було порушено, оскільки після отруєння новачком опозиціонера перевезли до Німеччини для надання йому там медичної допомоги. Водночас у ЗМІ з'явилися повідомлення, що Навальному загрожує у сукупності різних справ позбавлення волі на понад 13 років. Напередодні у квартирах Олексія Навального, його близьких та соратників провели обшуки. Вилучили техніку і у редакції YouTube-каналу «Навальний Лайв», на якому кілька днів тому відбулася трансляція фільму «Палац для Володимира Путіна». Декого з оточення Навального затримали, зокрема юриста фонду боротьби з корупцією Любов Соболь, брата Навального Олега, учасницю гурту «Pussy Riot» Марію Альохіну. Їм пред'явлені обвинувачення у порушенні карантину під час мітингів 23 січня у Москві. Однак політологи вважають, що жорсткі заходи влади можуть мати протилежний ефект.
Was man sieht, ist eine zusätzliche Nervosität, die meines Erachtens unter anderem auch mit Belarus zu tun hat, dass eben diese Proteste in Belarus für viele, auch hier im Westen, aber eben auch in Russland unerwartet gekommen sind.
Можна помітити, як занервувала російська влада. Думаю, її стривожили події у Білорусі, адже білоруські протести спалахнули неочікувано. А якщо це сталося там, то може статися й у Росії.
Und dass das jetzt schon von der russischen Führung zum Teil als Warnsignal aufgefasst wurde.
У вересні будуть вибори до Держдуми, і це ще один аспект, на який треба зважати. Тому вживаються, на мій погляд, надмірні заходи для того, аби запобігти участі людей у протестах.
Der zusätzliche Aspekt, den man in Betracht ziehen muss, weswegen sie vielleicht auch denken, dass sie schnell die Proteste in den Griff bekommen müssen.
Масштаб акції на підтримку Навального минулими вихідними здивував багатьох. Вони прокотилися понад сотнею російських міст. Однак, на думку австрійського експерта Герхарда Мангота, вплив протестів на російську владу не варто переоцінювати.
Ich denke, ein großer Protest ist vor allem ein Gewinn für Nawalny, ist seine persönliche Anerkennung in Russland zweifelsohne.
Від масштабних масових протестів виграє насамперед Олексій Навальний. Це, поза сумнівом, підвищить рівень його визнання в Росії. Однак не думаю, що масштабні протести зможуть привести до зміни політичного порядку денного в Росії чи у найближчому майбутньому до повалення Путіна.
Und Nawalny denkt vielleicht, dass er gewissermaßen hier ein Duell zwischen ihm persönlich und Wladimir Putin. Und wenn er diese erwarte ich nicht.
Я також не вважаю, що протести якось убережуть Навального від, скоріш за все, багаторічного тюремного ув'язнення.
Ich erwarte zum Beispiel auch nicht, dass, wenn die Proteste morgen groß sein werden, dass es zu keiner langen Haftstrafe für Nawalny kommen wird.
Європейські політики уважно стежать за розвитком у Росії. Вони не виключають, що силові дії влади можуть не відлякати, а навпаки мобілізувати людей в акціях протесту.
Власть нервничает и делает нерациональные решения, которые должны показать силу, которые должны показать то, что, в принципе, Навального с моей точки зрения, как бы пытаются наказать за то, что хорошего, интересного политика, ну, нового вождя.
Влада нервує, робить нераціональні рішення, рішення, які повинні показувати силу. Навального намагаються покарати за те, що він вижив. Російська влада власноруч робить усе, аби виліпити з доброго політика нового вождя.
Каталізаторами протестів стало затримання Навального та показ його фільму розслідування про путінський палац. Він за тиждень набрав понад 100 мільйонів переглядів. Але ці мільйони людей швидше за все не готові вийти на вулиці, зауважують експерти. Більшість росіян до корупції звикли і не вважають її приводом для зміни влади. Соціально-економічна ситуація у Росії нині також не сприяє протестним настроям, переконаний російський соціолог Лев Гудков.
Я не думаю, что мы стоим перед волной каких-то больших массовых.
Я не думаю, що ми стоїмо перед хвилею великих масових протестів. Ситуація різко відрізняється від Білорусі.
В этом смысле ситуация резко отличается от Беларуси.
У Білорусі значно більшою мірою збереглася радянська модель диктатури і державної економіки.
В Беларуси в гораздо большей степени сохранилась советская модель.
У Росії за роки процвітання 2002-2010 утворився жирок накопичення.
И иллюзия, что все вот эти стагнационные явления – это временные вещи, и что через какое-то время мы опять вступим в рост, вышел на поверхность, оно должно быть организовано.
Ілюзії, що стагнаційні явища пандемії є тимчасовими і через якийсь час знову буде зростання, нейтралізують невдоволення. Аби соціальне роздратування вийшло на поверхню, воно має бути організоване, мають бути структури, політичні партії та рухи.
Должны быть структуры, организационные структуры, политические партии или общественные движения.
Умовно опозиційні партії Росії ЛДПР, КПРФ та «Справедлива Росія», що мають фракції у Держдумі, не захищають заарештованого Олексія Навального, а навпаки засуджують, називаючи зрадником та креатурою західних спецслужб.
Митинги собрали несколько тысяч человек, и все, Власов уже об этом жаловался.
Утім, до масових акцій долучається дедалі більше молоді. Також їх підтримують відомі аполітичні росіяни, шоумени, музиканти. Зокрема, акторка і ведуча Тетяна Лазарєва, відеоблогер Юрій Дудь, репер Noize MC, автор трилогії бестселера «Метро» Дмитро Глуховський. Не всі з них є прихильниками Навального, але розділяють його критику щодо ситуації в Росії.
Власть пытается взрастить в людях пассивность и создать ощущение, что их протест не приведет никогда ни к каким изменениям, бесполезный протест.
Влада вживає величезних зусиль, аби виховати в людей пасивність і створити відчуття безглуздості протесту. Але весь путінський режим насправді не такий багаточисельний.
Разумеется, весь там путинский режим, люди, которые от него кормятся, люди, которые его сейчас строят, люди, которые его охраняют, он на самом деле не такой многочисленный.
У статусі кво зацікавлені силовий прошарок, який годується за рахунок корупційної ренти, люди, які мають безпосередній стосунок до путінського оточення, які його не зрадять, тому що всім йому зобов'язані.
Это может быть там несколько сотен тысяч или миллион человек. И сколько из них достаточно сильно мотивированы, чтобы поддерживать революцию, непонятно.
І, можливо, бюджетники, які бояться, що під час якогось хаосу вони втратять ті гарантії, які в них є.
Поэтому, разумеется, нужно всячески демонстрировать, во-первых, свою полную, значит, отвязность, готовность идти до последнего и бескомпромиссность.
Сумарно це може бути кілька сотень тисяч, ну нехай мільйон людей. Тому влада всіляко демонструє свою повну відв'язність, готовність іти до останнього і безкомпромісність, плюс створити в людей враження того, що відповідальність за будь-які антидержавні виступи буде неминуча і страшна.
Плюс создать у людей ощущение того, что ответственность за любые антиправительственные, антигосударственные выступления будет неминуема и будет, так сказать, страшна.
Соратників Навального притягають до відповідальності за ковідною статтею 236 – порушення санітарно-епідеміологічних приписів. Тим часом штаб Навального анонсував нові масові акції протесту по всій Росії у неділю. Вони, власне, і продемонструють потенціал цих протестів.